Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо у казку. А у яку казку ви зараз дізнаєтесь? Подивіться, хто це? Так, це ведмеді. А як ви гадаєте, з якої вони казки? Молодці, це герої з казки «Три ведмеді». Давайте її пригадаємо. Що сталося спочатку? Так, дівчинка знайшла будинок трьох ведмедів. Коли вона зайшла до кімнати, що вона побачила? Правильно, вона побачила стільці. А скажіть, будь ласка, чи однакового розміру були стільці? Різного. А як ви гадаєте, чий стілець був найбільший? Молодці, тата ведмедя. А чий стілець був найменший? Правильно, ведмежатка. Що дівчинка побачила на столі? Вірно, три тарілки каші. А подивіться уважно, а чи однакові тарілки за розміром? Вірно, тарілки різні. А як ви гадаєте, кому належить найменша тарілка? Правильно, ведмежатку. А кому належить найбільша тарілка? Молодці, татові ведмедю. А кому належить менша тарілка за татову, але більша за тарілку ведмежатка? Правильно, вона належить мамі ведмедиці. Що ж сталося далі у казці? Так, дівчинка почала їсти кашу. А скажіть, чия каша сподобалась дівчинці найбільше? Правильно, каша ведмежатка. А що було далі? Звичайно, дівчинка почала кататися на стільчику ведмежатка. А що трапилось зі стільчиком? Звичайно, стільчик зламався. Коли дівчинка зайшла до іншої кімнати, що вона там побачила? Так, вона там побачила три ліжка. Скажіть, будь ласка, чи однакового розміру були ліжка? Так, різного. А як ви гадаєте, кому належить найбільше ліжко? Вірно, татові ведмедю. А кому належить менше ліжко? Так, мамі ведмедиці. А кому належить найменше ліжечко? Вірно, ведмежаті. Дівчинка заснула і не помітила, як додому повернулися три ведмеді.
Вони були незадоволені, що хтось сидів на їхніх стільцях і їв кашу. Коли вони зайшли до спальні, то побачили, як дівчинка спить на ліжечку ведмежаті. І що сталося далі? Правильно, дівчинка прокинулася, злякалась господарів і втекла. А три ведмедики повернулись до нас, і вони пропонують пограти з ва-, з ними дуже цікаві ігри. Гра «Хто де?». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що ви бачите? Так, це дерева. А скажіть, будь ласка, чим ці дерева схожі між собою? Звичайно, у їх є зелене листя і коричневий стовбур. А чим ці дерева відрізняються? Правильно, вони відрізняються товщиною стовбура. А чи можемо ми перевірити, чи дійсно вони відрізняються? Звичайно, можемо. Для цього треба прикласти менше на більше методом прикладання. Ось так. Отже, дітки, чи однаковий стовбур у дерева? Вірно, стовбур різний. Ось і наші герої. Вони вирішили пограти у хованки. Дітки, а як ви гадаєте, хто з ведмедів зможе сховатися за тоншим деревом? Вірно, ведмежа. А хто з ведмедів зможе сховатися за товщим деревом? Так, це тато ведмідь і мама ведмедиця. Дітки, а чому тато і мама ведмеді не зможуть сховатися за тоншим деревом? Так, тому що тато і мама ведмеді, вони за розміром які? Більші, молодці. Друга гра називається «Збери разом». Подивіться, що ви бачите на малюнку. Так, це два пеньки. А скажіть, чи однакові ці пеньки? Вірно, вони різні. А за чим вони відрізняються? Молодці, за товщиною. Скажіть, будь ласка, як ми можемо перевірити, чи дійсно вони відрізняються за товщиною? Звичайно, нам треба прикласти один пеньок до іншого. Отже, дітки, чи однакові пеньки? Так, вони різні. Ось подивіться, у нас з'явилися улюблені смаколики трьох ведмедів. Що ви бачите? Це яблуко, мед, гриб та полуничка. А зараз розмістіть яблуко перед товстим пеньком.
Молодці. А зараз розмістіть мед на товстому пеньку. Молодці. А тепер розмістіть гриб за тонким пеньком. Які ви розумнички. І розмістіть полуничку на, тонь... на тонкому пеньку. Ось так. Молодці, ви впоралися із завданням. Отже, дітки, до кого ми сьогодні ходили з вами у гості? Так, до трьох ведмедів. Вам сподобалось? Я впевнена, що сподобалось. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малятка!